Добрий день. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі. Як завжди, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго», робота нашого обладнання без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні, контрольованої нами, без змін, в нормі. Продовжуємо збирати матеріали для ліквідації наслідків затоплення Херсонської області в результаті підриву рашистами Каховської греблі. Активно включились в цю роботу всі наші підрозділи. Плануємо до кінця цього тижня зібрати все для того, щоб заповнити той транспорт максимальний об'єму, який ми можемо, і з понеділка будемо відправляти його в Херсонську область. Також з нагоди хочу подякувати нашим робітникам, які щомісячно добровільно відраховують кошти на придбання необхідних матеріалів, необхідних речей для наших військових, для Збройних сил України. Хочу привести один із прикладів. Мені декілька днів назад таки направили звіт одна із військових частин, якій ми передали квадрокоптер. Так от, декілька днів назад наш квадрокоптер в результаті пошуку знайшов замасковану станцію наземної артилерійської розвідки російських орків, і ця станція була знищена. Мінус мільйон доларів у рашистів. Я дякую нашим військовим, які роблять все, щоб звільнити Україну від загарбника. Слава Україні! Героям слава!